Відомо, що надра нашої планети рано чи пізно вичерпаються. Катастрофа пошкодженої нафтової свердловини у Мексиканській затоці є унаочненням того, у що інколи обходиться залежність від нафти та інших паливних копалин. Тож наскільки реально є завдання перейти на чисту енергію? Тему продовжить Наталя Корпал.
We simply must balance our demand for energy.
Впродовж десятиріч американські президенти обіцяли розпочати програми здобуття чистих енергоносіїв. А в реальності споживання Америкою викопного палива зросло за останні сорок років на сорок два відсотки, допроваджуючи до глобального потепління і на сьогодні до забруднення Мексиканської затоки.
The U S used to always say, can do, this is it, we can be in the lead.
США завжди говорили: можемо, ми вже досягли, ми в лідерах. Тепер ми дивимося, як те саме робить Китай, а ми паралізовані.
Now we're watching China do this, and
Джефрі Сакс очолює Інститут Землі. Тож як він пропонує послабити залежність від викопного палива? За його планом, за п'ять років на дорогах з'явиться перше покоління електромашин, мільйони яких будуть вироблені у США. За десять років США використовуватимуть сонячну енергію завдяки енергозбірним панелям в пустелях і вітру в преріях. Використовуватиметься значно більше атомної енергії. Не всі погоджуються, що атомна енергетика, яка залишає токсичні відходи, є чистою енергетикою, але вона не спричиняє глобального потепління.
you know, in twenty-five years, if we have some, some good luck, we could be on a whole uh, different, and I think
А за двадцять п'ять років, якщо пощастить, ми зможемо створити зовсім іншу, більш дієву енергосистему.
За двадцять п'ять років, за планами Інституту Землі, США стануть майже повністю незалежними від іноземної нафти, в атмосферу викидатиметься значно менше вуглеців, і повсякденне життя американців радикально зміниться. З'являться суперефективні житла, а також опалювальні і охолоджувальні системи і електромобілі не тільки використовуватимуть менше енергії, машини вмітимуть уникати аварій і заторів.
and all of a sudden, this uh, problem of uh, reading your email while driving is not a problem because you're not driving your car anymore.
Проблеми, пов'язані з відволіканням уваги водія, зникнуть, оскільки люди фактично перестануть бути водіями.
А чи не означатиме це, що за енергоносії доведеться платити більше, адже хтось все одно залишиться в програші?
What worries me is that continue what we're doing, we're all gonna
Мене найбільше турбує, що коли ми нічого не будемо міняти, то в програші залишаться усі.
За словами професора, в цьому випадку гарантовано, що на людство чекатиме більше ураганів, забруднення природи, посух і воєн за нафту. Наталія Корпал, Голос Америки.